Four kids who doesn't know there are that they are the dads or the fathers of these kids.
Для мене припинення цих арештів, тортур і затримань – це перемога. Це те, чим ми можемо пишатися.
For me, stop this arrested, this torture, this detention, this is a victory.
Це закінчилося. Але правосуддя не досягнуто, тому що винуватці, злочинці все ще на волі.
This is something we can be proud of. They should have this confidence, this justice, it will happen one day, and no perpetrator or criminal will continue to die forever.
Ми повинні бути впевнені, що справедливість колись настане. Жоден злочинець не буде жити вічно.
We believe it's the major issue now and the high priority that we need to work on, especially when we comparing the number of the families.
Ми почали отримувати багато дзвінків про таємні в'язниці. І саме над цим ми зараз працюємо, щоб знайти в'язнів, яких секретно утримували.
Abdulrahman, you were on the front lines, humanitarian front lines of the um, newly, newly efforts of liberating Syria from uh, Al-Assad regime.
Абдулрахмане, ви працювали з гуманітарним напрямком під час звільнення Сирії від режиму Асада.
Uh, tell me, uh, what did your volunteers see in these newly liberated territories, and tell about those efforts?
Що побачили ваші волонтери на щойно звільнених територіях? І розкажіть про зусилля цих добровольців.
What we have seen, it was uh, uh, different this times.
Те, що ми побачили цього разу, було іншим.
After the operational military operation starts, we start to receive a lot of calls uh, related to unidentified bodies, a lot of facilities, and we went there first to take, document, and bury the unidentified bodies.
Після того, як почалася військова операція, нам почали надходити багато дзвінків щодо нерозпізнаних тіл на різних об'єктах. Ми спочатку поїхали туди, щоб забрати, задокументувати та поховати ідентифіковані тіла. Ми знайшли понад чотириста нерозпізнаних тіл, більшість із яких належали солдатам.
We found more than four hundred uh, unidentified bodies, most of them uh, soldiers.
Коли ми працювали над документуванням нерозпізнаних тіл, ми також знайшли багато документів на військових об'єктах.
Uh, in the other hand, also, we when we were working on documentation for this unidentified bodies, we found a lot of documents in the military facilities.
Ці документи містять інформацію про місцезнаходження та геолокацію потенційних цілей, зокрема в цивільних районах.
These documents, it's contain uh, locations, geolocations for potential targets, especially in civilian areas.
Ми також знайшли деякі списки затриманих з іменами та датами арешту.
Uh, we weren't be from the beginning there, so we didn't meet the prison prisoners in Saydnaya.
Також ми знайшли деякі документи, в яких є імена загиблих, іноді накази. Це було в перші дні.
On other prisoners, yes, we were in touch with them, but we were there to find if there is any underground cells.
Потім, коли ми поїхали в Дамаск, ми також знайшли кілька в'язниць. Те, що люди побачили в Сайднаї. Ми не були там з самого початку, тому ми не застали ув'язнених у Сайднаї, але ми були на зв'язку з іншими в'язнями.
After that, we started, we, we started to receive a lot of calls about secret prisons, and that's what we are working now to find any sec-, uh, any secret prisoners.
Ми приїхали, щоб дізнатися, чи є там підземні камери.
This is, we believe it's the major issue now and the high priority that we need to work on, especially when we comparing the number of the families they ask about their loved ones, the number of disappeared peoples, and the number of released, uh, prisoners.
Після цього ми почали отримувати багато дзвінків про таємні в'язниці. І саме над цим ми зараз працюємо, щоб знайти в'язнів, яких секретно утримували. Зараз це наше головне завдання і пріоритет, над яким нам потрібно працювати. Особливо, якщо порівняти кількість сімей, які запитують про своїх близьких, кількість зниклих безвісти та кількість звільнених полонених.
Uh, what else we are working on also, and this is really important, the unexploded ordnance. A lot of civilians, including our volunteers, are trying to reach their houses to back from the displacement, internal displacement, uh, camps, and then went to their houses, but part of them it was mine, other mines, others it was unexploded ordnance, and our, uh, U X O unexploded ordnance teams trying to, uh, work and dealing with this.
Ми також працюємо, і це дуже важливо, з нерозірваними боєприпасами. Багато мирних жителів, зокрема і наших волонтерів, намагаються повернутися до своїх домівок після того, як вимушено їх покинули. Вони приходять до своїх будинків, а частина з них замінована, в інших нерозірвані боєприпаси. І наші групи з виявлення нерозірваних боєприпасів намагаються працювати з цим.
What was the spirit Of your volunteers, some of whom came back to their own hometowns that they haven't visited in a while, in years, because of this war?
А яким був настрій у ваших волонтерів, деякі з яких повернулися до своїх рідних міст, які вони не могли відвідати роками через війну?
How was, how was it for them?
Це було неймовірно, це було щастя.
It was a great happiness. And it was like something they didn't imagine.
Це було схоже на щось, чого вони насправді навіть не уявляли.
Honestly, uh, it's like a dream for them, for us also.
Для них це було наче уві сні.
I cannot imagine now I can visit Aleppo, and this is where I'm uh, going next week to visit my, my home, my house, even my parents, they are not there, but now I can reach there.
Мені важко уявити, я тепер можу відвідати Алеппо. Я туди збираюся наступного тижня, щоб відвідати свій дім. Хоча моїх батьків там немає, але я тепер можу туди дістатися.
Part of our volunteers, uh, I think two or three of them, they are talking now about like quote the, the, quit the work or just leave the white helmet and back to their normal life.
Деяких з наших волонтерів, думаю, що двоє чи троє з них зараз говорять про те, щоб залишити роботу у білих шоломах та повернутися до звичайного життя. Але вони все ще вагаються, тому що ми віримо, що є багато речей, які ми можемо ще зробити.
But they still hesitate because we still believe and there is a lot of uh, things that we can do.
Почуття дійсно змішані.
But the, the feelings, it's really mixed.
Щастя, розгубленість.
It's mixed between happiness, confusing.
Ми не знаємо, що буде далі.
We don't know what it will be the next.
І це те, що ми намагаємося робити зараз – реагувати на різноманітні події.
And that's what we are trying now to respond to many and various uh, events.
So if you were talking about this um, regime's prisons, namely Sednaya, photos of which all the foreign media showed to the people, uh, can you talk a little bit more about your work helping to free the prisoners and uh, also about your work in documenting the crimes against the people who were held there?
Давайте поговоримо про в'язниці режиму, конкретно про Сайднаю, фотографії якої показали іноземні медіа. Розкажіть, як ви допомагали звільняти заручників, а також про вашу роботу із документації злочинів проти людей, які там утримувались?
Ми не працюємо над звільненням ув'язнених, але ми приходимо після цього, намагаючись зв'язати їх з їхніми родинами, намагаючись надати їм першу допомогу.
Just to be sure and clear, like we are a white helmet civil defense organization, a humanitarian organization. It's not our purpose to free the prisoners. Please, this is like we asked many times, and we are uh, accurate.
І в цьому випадку ми доставили багатьох ув'язнених машинами швидкої допомоги до лікарень у Дамаску, а потім від лікарень до їхніх родин, якщо це було потрібно.
We don't free the prisoners. We trying to locate the secret prisoners, prisons. We are trying to help the, the people to connect them with their prisoners.
So if we're talking about Sednaya, I saw on uh, your organization's Twitter that you were helping uh, to find this so-called um, red uh, part of the prison, the prison where people were supposedly still held and that there was no access to that.
Отже, якщо говорити про Сайднаю, то я бачила на твіттері вашої організації, що ви допомагали знайти так звану червону зону в'язниці, де нібито досі утримувалися люди, до яких не було доступу.
You were putting a lot of effort into trying to locate it, uh, but then uh, you put a statement that it's non-existent.
Ви доклали багато зусиль, щоби знайти її, але згодом опублікували заяву, що її не існує.
Can you tell a, bit, a little bit more about uh, why, why there were the rumors that it's still there, and how did you identify that it's not the case actually?
Розкажіть більше про те, чому ходили чутки, та як ви визначили, що такої частини в'язниці нема?
In Sednaya, the, the rumor it came because this is, it was start from the civilian.
У Сайднаї чутки йшли від цивільних.
Uh, the, the number of the civilians, it was more than five thousand in the location of Saydnaya.
Там утримували понад п'ять тисяч осіб. Коли люди не знаходили своїх близьких, вони вірили, що ті все ще знаходяться десь у в'язниці.
And then the people, they didn't find or they didn't meet their loved ones, and they believe they still there.
Тому у соцмережах публікували багато фейків та дезінформації про те, що під землею, мовляв, є один чи два поверхи, де утримують багатьох в'язнів.
So a lot of rumors and a lot of fake news, disinformation published in the social media. There is still like one or two floor underground that contain a lot of prisoners.
Ми одразу знали, що нічого там не було. Але все-таки ми надіслали дві групи спеціалістів із нашою кінологічною командою та навченими собаками, щоб перевірити це.
We knew, knew from the, the first moment there weren't anything. Even with we sent like two specialist team, hours of digging, penetrating the, the, the ceilings, we didn't find any underground cells.
Після годин копання підземних камер не знайшли. І, повірте мені, ці чутки ходять і сьогодні, ніби під Дамаським університетом є в'язні, під якимось районом, під лікарнею таємно утримують в'язнів.
And believe me, this rumors it's still till today. There is a prisoner under the University of Damascus. There is like secret prisoner under this square, under this hospital.
І це виснажує нас і наших партнерів, тому що ми не знаємо, з чого почати.
And this is exhausting for us and for other partners because we don't know now From where we should start.
Can you tell a little bit more about your work into documenting the crimes that happened in those prisons when you arrived there?
Розкажіть про вашу роботу із документування злочинів, які відбувалися у цих в'язницях. Коли ви приїхали туди, як усе виглядало?
What is the scene like?
Що саме ви шукали?
What are you looking for? How do you document those things?
Як ви це документуєте?
Yeah, we're looking to document about any documents that available there about the cells, what it's like there, some machines, some equipment, uh, a lot of, of torture tools, they exist there.
Ми перевіряємо будь-які наявні там документи про камери, які там умови, які прилади, печі. Там існує багато інструментів для тортур, і наша робота – це задокументувати.
And our job to document that. Besides this, the documents, as I mentioned, and to link it with this place.
Крім цих документів, як я вже згадував, ми працюємо з нерозпізнаними тілами та братськими могилами.
And in the other hand, working on uh, unidentified bodies and the mass grave.
Навіть сьогодні мирні жителі знайшли два масові поховання.
They was like two open mass grave by civilians, and two also the actually we don't open any mass grave.
Також уточню, що ми не відкриваємо масових поховань, не ексгумуємо тіла, але ми ідентифікуємо їх, коли тіла уже на поверхні.
We don't above or on ground dead bodies to identify them.
Ми знайшли кілька тіл ув'язнених у військових госпіталях Алеппо і Дамаска.
And uh, also we found some uh, dead bodies for detainees in military hospitals in Aleppo and Damascus.
Це те, над чим ми зараз працюємо, і те, що документуємо, щоб знати, де вони були, а потім передаємо ці тіла їхнім родинам.
This is what we are working now on document that and to know where they were and then to transfer these dead bodies to their uh, families.
According to the human rights organizations, around one hundred thirty-seven thousand Syrians were missing uh, because of the war of al-Assad regime on its own people.
Правозахисні організації повідомляють, що близько ста тридцяти семи тисяч сирійців зникли через війну режиму Асада проти власного народу.
Um, only a small percentage of those people have been found after the liberation.
Після повалення режиму знайшли лише невелику частину цих людей.
What is your next effort into finding those people, whether they are alive or not?
Які ваші наступні кроки, щоб знайти інших та з'ясувати, чи живі вони?
Yeah, this is effort. It's not led by just by, by the White Helmets. We have a corporation with other organization, with local organization, and that's what we are trying to do because we will, we always honest and transparent.
Цими зусиллями займаються не лише білі шоломи. Ми співпрацюємо з іншими організаціями, з місцевими організаціями. І це те, що ми намагаємося робити, тому що ми завжди чесні і прозорі.
We will not be able to do all this work just uh, alone as the White Helmets.
Ми не зможемо зробити всю цю роботу самі.
Our vision for the future to document, to preserve all these things, uh, and then to use it for the transitional justice and to share it with the family in, in, in Syria, in our uh, country.
Наше бачення майбутнього полягає у тому, щоб задокументувати, зберегти всі ці речі, а потім використати це для правосуддя і поділитися цим із сім'ями. Це саме те, до чого ми прагнемо – досягти примирення.
Uh, that's what we are trying to do now, and we are focusing more about detainees, about unidentified bodies, to document them, and then later we will meet the families, trying to take their information from them, interview them, maybe collect D N A, making the matching, and in the end, just have an answer to their question about the fate of their, their uh, or, or disappeared people.
Це те, що ми зараз намагаємося робити. І ми більше робимо акцент на затриманих, на нерозпізнаних тілах, їхній документації. Пізніше ми зв'яжемось із родинами, розпитаємо їх, зберемо Д Н К, співставимо це і отримаємо відповіді на їхні запитання про долю зниклих людей.
У документальному фільмі про білі шоломи, який отримав Оскар, один із ваших волонтерів, Мухаммад Фарах, каже, що справедливість одного дня переможе.
So in Oscar-winning documentary about your organization, one of your volunteers, uh, Mohammed Farah, says that justice will pre- prevail one day.
Чи вірите ви, що звільнення Сирії від режиму Асада і є тією справедливістю, на яку ви так чекали?
Um, do you believe that right now the liberation of Syria from al-Assad's regime is the justice you've been waiting for?
No, I don't uh, believe this is the justice, honestly. Honestly.
Ні, чесно кажучи, я не вірю, що це справедливість.
I believe this is a factory. This is a victory, sorry, victory for their family, the this victory for these detainees.
Я вважаю, що це перемога, перемога родин, перемога цих затриманих. Коли я бачив відео із Сайднаї, там була жінка, яку заарештували, коли їй було дев'ятнадцять років.
When I saw the video came from Saydnaya, it was a woman that arrested when she was nineteen years old.
Вона була незайманою. А зараз вона вийшла з чотирма дітьми.
She was virgin, and then now she released with Four
Хто батьки цих дітей, вона не знає.
Для мене припинення цих арештів, тортур і затримань – це перемога.
kids who doesn't know they are the, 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 the dads or the fathers of these kids.
Це те, чим ми можемо пишатися.
For me, stop this arrested, this torture, this detention, this is a victory.
Це закінчилося. Але правосуддя не досягнуто, тому що винуватці, злочинці все ще на волі.
This is something we can be proud of, locally and the national level.
Зараз немає суду ні на місцевому, ні на міжнародному рівнях.
There is no international court, and that's what we asking other states, other governments, the people or the government, they uh, tell, they, they we call them uh, the friend of the Syrian people, to take a real step about the reconstruct Syria and about the reconciliation and the transitional justice.
Міжнародного суду немає. І ми просимо інші держави та уряди, яких ми називаємо друзями сирійського народу, зробити реальні кроки щодо відновлення Сирії, примирення та правосуддя перехідного періоду. А без цих трьох речей у нас не буде країни.
And without these three things, we will not have a country.
So Bashar al-Assad find his new life in Russia now, where he's been, um, he has been granted a status of uh, an asylum.
Зараз Башар аль-Асад почав нове життя в Росії, де він отримав притулок. Чи вірите ви, що одного дня його таки притягнуть до відповідальності?
Uh, do you believe he will be brought to justice one day?
І чи вважаєте ви, що Росія має відповідати за злочини, які вона вчинила у Сирії?
And do you believe Russia should also be held accountable for the crimes it committed in Syria?
If I don't believe on that, I will not do this work, honestly.
Якби я в це не вірив, я би не займався цією роботою. Чесно кажучи, я вірю в це і вірю, що справедливість одного дня настане, як і казав Мухаммед Фарах у документальному фільмі.
I believe in that, and I believe that justice it will come one day, as Muhammad Farah said in that, said in that documentary. And all of us believe, and that's what we are working.
І всі ми віримо і працюємо для цього.
And I'm working on the Justice and Accountability Department in the White Helmet, and this is our goal.
Я працюю в департаменті білих шоломів, який займається правосуддям та притягненням до відповідальності.
This is what we're trying to achieve.
І це наша мета.
Maybe we'll be able, maybe our the next generation, our sons, maybe the, the third one, but we believe and we are sure this moment of the justice, it will come.
Це те, чого ми намагаємося досягнути. Можливо, нам це вдасться, а можливо, це зможе зробити наше наступне покоління, наші сини, можливо, третє покоління. Але ми віримо і ми впевнені, що цей момент справедливості настане.
Maybe not for the all perpetrators, a lot of disappointment that we saw from other countries, from other international court, but we still believe on the justice.
Можливо, не для всіх винуватців. Є багато розчарувань, які ми побачили від інших країн, від Міжнародного суду. Але ми все ще віримо в справедливість.
And as the regime is fallen on eighth of December, we are sure another day it will be the day of the court and of the justice.
Режим впав восьмого грудня. Ми впевнені, настане і день для суду та відновлення справедливості.
Can you give me a little detail of whether you hope it will be the national justice or maybe international court or maybe international criminal court uh, that will bring this justice for you?
Ви сподіваєтесь на національне правосуддя чи, можливо, міжнародний суд, можливо, міжнародний кримінальний суд для відновлення цієї справедливості? Який формат був би ідеальним для вас?
What is the system that you're looking for ideally?
I'm, I'm not like a, have a, a legal background, so I don't like to talk about something that I'm not familiar a lot about it, honestly, but this is the scenarios that we studied with our legal team and to see what exactly we can advocate in, what exactly that we can cooperate and provide the uh, documents, testimonies, the all data that we have to make it as evidence for this court.
Я не маю юридичної освіти, тому я не хочу говорити про щось, чого я не знаю. Але це сценарії, які ми вивчаємо з нашою юридичною командою, щоб побачити, що саме ми можемо обстоювати і як саме ми можемо співпрацювати та надавати документи, свідчення, дані, які ми маємо, щоб зробити їх доказом для суду. Будь-який суд, будь-який механізм правосуддя чи будь-який механізм відповідальності буде тим, до чого ми закликаємо.
And for us, any uh, court, any justice mechanism, it will, or any accountability mechanism, this is it will be what we call for.
You worked very closely with your Ukrainian counterparts on documenting war crimes, uh, Russian war crimes in Syria and Russian war crimes in Ukraine.
Ви дуже тісно співпрацювали з українськими колегами щодо документування воєнних злочинів, зокрема російських воєнних злочинів у Сирії та в Україні.
Can you tell a little bit more about that collaboration and why it was important for you to work together?
Розкажіть більше про цю співпрацю та чому для вас це було важливо.
Yeah, we work on them on uh, many cases. One, The most important one, it was about the uh, double tap or uh, double tap airstrikes and the attacks against the humanitarian workers.
Так, ми працювали над багатьма справами. Одна з найважливіших – про тактику подвійних ударів та атаки на гуманітарних працівників.
We still believe this cooperation is uh, supposed to continue, especially we have perpetrators, Russian perpetrators, they committed a war crimes in Syria and then they moved to Ukraine.
Ми віримо, що ця співпраця має тривати. Тим більше, що є російські виконавці, які вчинили воєнні злочини в Сирії, а потім перебралися в Україну. І ця співпраця спрямована на те, щоб ці злочини не поширювалися, починаючи з Сирії, тепер в Україні, можливо, в найближчі два-три роки це буде в якійсь іншій країні.
And this cooperation is to aim to stop all this and extend, start with Syria, now to Ukraine, maybe the next two, three years, it will be in a, a different uh, country.
Це головна мета. З іншого боку, також потрібно задокументувати все це і поділитися з ними тим, що саме ми маємо, що ми зафіксували, щоби потім вони могли використовувати це також для механізмів відповідальності проти цих злочинів.
So this is the main uh, concern and the main goal. And on the other hand, also to document all this and to share with them what we exactly have, what we record, what our reports, and then they can use it also on accountability mechanism against these perpetrators.
Тож чи побачили ви навмисні стратегії, які Росія використовувала і в Сирії, і в Україні?
So did you see that there was a particular strategy that was repeated both in Syria and in Ukraine um, by, by the Russian government?
Yeah, a lot of that. We shared that with them, and we have, uh, we launched with one of the uh, Ukrainian organization uh, a report or research about this.
Так, їх багато. Ми поділилися цим з однією з українських організацій і зробили спільний звіт. І ми показали, що Російська Федерація використала бетоностійкі фугасні снаряди в Сирії, а потім повторила це в Україні.
And we have shown uh, the bunker busters missiles have, have started used in Syria and then repeated in Ukraine, Crescent Ball and uh, the double tap airstrikes, as well as uh, the suicide drones, especially that used recently in Ukraine and, and in Syria.
Також були керовані снаряди «Краснополь», подвійні удари, дрони-смертники. Все це нещодавно також було використано в Україні, а до цього в Сирії.
Can you tell a little bit more about how it was used in Syria, how it influenced your organization?
Розкажіть трохи більше про те, як це все використовували у Сирії і як це вплинуло на роботу вашої організації.
Yeah, it's used in Syria mainly uh, in civilian areas that it's not that far away from the front line, and it was targeting the civilian houses and vehicles.
У Сирії все це застосовували переважно по цивільних районах, які знаходилися не так далеко від лінії фронту. Ці удари були спрямовані на цивільні будинки та транспортні засоби.
And sometimes uh, the, it killed a lot of people and injured a number of them.
Вони вбили та поранили багатьох людей. І це було дійсно складно, тому що немає звукових сповіщень, вони летять швидко і точно.
And it was really difficult, like because there is no voice, there is no alert about this, and the, the incident, it will come direct and immediately.
Тож цим ми теж поділилися з українцями. А за іншим сценарієм вони використовували безпілотники для ідентифікації цілей.
Uh, for example, in twenty twenty-two, in Al-Atarib, in the countryside of Aleppo, we documented uh, an attack against one hospital, as I mentioned, Al-Atarib Hospital, by Krasnopol.
Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році у сільській місцевості Алеппо ми задокументували атаку на лікарню Аль-Атареб Краснополем.
This is surface-to-surface missile, but the correction, it was from a drone on the sky that give the correction for the, the these missiles.
Це ракета класу «Земля-Земля», але її націлював безпілотник з неба. Він давав поправки.
And we presume this is the same what Russia used in Ukraine, launching a lot of drones to identify the, the targets places.
І ми припускаємо, що це саме те, що Росія використовує і в Україні, запускає багато безпілотників для визначення цілей.
So uh, nowadays in Ukraine, close to the frontline cities, it's a, one of the most popular Russian tactics is the human safari, so-called.
Сьогодні в Україні поблизу прифронтових міст однією із найпопулярніших російських тактик є людське сафарі, коли російські безпілотники навмисно націлюються на мирних жителів, і таким чином російські солдати тренуються використовувати безпілотники.
It's when Russian drones are deliberately targeting civilians, and then that's how the Russian soldiers train to use drones. Was it the same in Syria?
Чи було таке у Сирії?
Yeah, it was the same in Syria. That's what, like, the soldiers near the front line will targeting the civilians.
У Сирії було так само. Солдати на передовій цілились по мирному населенню.
And that's what I experienced. It will be near the front line.
Це відбувалося поблизу лінії фронту, через невелику дальність контролю безпілотників.
I think this is because of the range of uh, control the, the drones, but they the, the soldiers, they will use it and then they will target the civilians.
І солдати користувалися цим, щоб цілитися по цивільних.
And this is, I think, it's more transferred from the Russia to the uh, previous Syrian regime soldiers where they use it.
І це, я думаю, що солдати режиму Асада успадкували від росіян.
The Assad regime, uh, the Assad family regime was ruling Syria for fifty-three years, and it collapsed in eleven days, very unexpectedly.
Режим родини Асадів правив у Сирії п'ятдесят три роки і впав дуже несподівано, за одинадцять днів. У цьому контексті, що б ви хотіли сказати українському народові?
In that context, do you have any message for Ukrainian people?
My message, it will be as we were believe and as we were like suffering a lot, but inside us, we believed this, it will come one day.
Я б сказав наступне. Ми вірили. Звісно, ми багато страждали, але всередині нас ми вірили, що одного дня цьому прийде кінець.
And we were sure from inside us with a lot of
І ми були впевнені. Попри те, що багато країн та міжнародна спільнота розчарували та багато разів підвели нас, але врешті-решт це сталося.
like countries, international community disappointment, and they let us down many, many times, but at the end it's happened.
Отже, моє послання від імені білих шоломів і сирійського народу.
So my message, it will be on behalf of the White Helmets and on behalf of the Syrian people.
Як сирійці, ми підтримуємо вас.
As a Syrian people, we are standing with them.
Ми стоїмо з вами.
We are standing with the all people around the world against perpetrators, against war crime, but they should have this confidence, this justice, it will happen one day, and no perpetrator or criminal will continue to the forever.
Ми разом з усіма людьми у світі стоїмо проти злочинців і воєнних злочинів. Ми повинні бути впевнені, що справедливість колись настане. Жоден злочинець не буде жити вічно.
One of the key messages of the Russian propaganda after the, after the liberation of Syria, that is also repeated by the Western experts, is the, um, the scare that uh, there might be the rise of uh, Islamist movements in Syria after the liberation.
Одним із ключових меседжів російської пропаганди після звільнення Сирії, який також повторюють і західні експерти, є ризик того, що після звільнення в Сирії можуть активізуватися ісламістські рухи. Що б ви сказали людям, які цього побоюються?
What do you have to say um, to reply to these concerns and to say um, to people who have these concerns?
I will tell those people, uh, if they were believe the, the regime, then they should believe the Russia. Because this is the narrative of the regime since two thousand eleven.
Я скажу цим людям, якщо вони вірили режиму Асада, то повинні вірити і Росії.
He was trying to export this image about Syria.
Оскільки це наратив режиму з дві тисячі одинадцятого року.
You just have me as Bashar al-Assad, or you will have ISIS, or you will have Islamic group.
Він намагався експортувати цей образ про Сирію, нібито є вибір лише між Башаром аль-Асадом або ІДІЛом та ісламістськими групами.
And then he fall, the regime fallen down, and they still in the same narrative.
Режим впав, але вони все ще використовують той самий наратив.
But if you look to Syria, you will find a lot of civil society organization. You will find a lot of people, a lot of Syrians, they are not right, they are not left, they are in the middle, they are just above people, normal people in any country.
Однак, якщо ви подивитеся на Сирію, ви побачите багато організацій громадянського суспільства. Ви побачите, що багато сирійців не радикально праві чи радикально ліві.
And you, as us, the White Helmets, we are a civil defense, uh, sorry, civil society organization, serves the people in, in different area.
Вони посередині, вони просто нормальні люди, як у будь-якій іншій країні. І якщо ви подивитеся на білі шоломи, ми є організацією громадянського суспільства, яка служить людям у різних регіонах.
And this is the texture of Syria. It's different from other countries. You have the Islamic, you have Christian, you have other uh, uh, group, ethnic groups, and we used to live together.
Текстура Сирії відрізняється від інших країн. У нас є іслам, є християнство, у нас є інші групи, і ми жили разом.
And believe me, the only what divided these groups, it was the So we hope the next uh, government, it will be a transitional uh, and it will be a serious transitional government uh, controlled from a different Syrian background, ethnically and uh, even uh, religious.
І єдиним, хто розділяв ці групи, був режим. Тож ми сподіваємося, що наступний уряд буде серйозним перехідним урядом, який ефективно керуватиметься різними сирійцями, навіть релігійними. І це приведе нас до нової Сирії, про яку мріють усі сирійці.
And this is to lead us for a new Syria that all Syrians dream of.